Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі «Сир назавжди». Як завжди, кожен випуск присвячую нашим захисникам. Ті, хто не може воювати безпосередньо на фронті, той працює і в міру сил допомагає нашим Збройним силам. По крайній мірі, так роблю я, мої соратники. Я ні до чого вас не закликаю, ніяких зборів не організовую. Кожен має вже або родичів, або друзів, або близьких людей на фронті. Допомагайте їм. Це точно має сенс, якщо у вас є така внутрішня потреба, як у людини, громадянина, українця. І не треба нікого повчати, ви це робите для себе, по крайній мірі, так я роблю для себе. І я вважаю це правильним. От і вся історія. Знову я працюю на випередження. Знято два випуска. Один з матеріалами форуму молочників. Він цікавий може бути по двом причинам. Перший – це моя доповідь про бачення ефективної і неефективної реклами молочних продуктів на форумі молочників. І друге, це я опублікую, якщо комусь із вас це цікаво і важливо, основні дві пропозиції з хто хоче спасіння, хто хоче модернізації, хто хоче майбутнього молочної галузі в Україні. Я опублікував їх уже в Фейсбуці, в групі «Молоко і молочні продукти», і тепер буде для моїх глядачів і підписників. І ще раз, дві речі, які на 100% будуть працювати, якщо їх зреалізувати в Україні. Так само знятий випуск з питаннями-відповідями, тому що за мною борг, якщо ви пам'ятаєте, це гомогенізація молока для збільшення виходу при виробництві сирів, твердих, напівтвердих і решти. А відповідь на питання минулого конкурсу оголосимо прямо зараз. Значить, переміг, зразу скажу, павлоградець Євген Ша. От питання було наступне: дати три основні відмінності між сирами Пармеджано Реджано і Грано Падано і розмістити їх від найважливішого до менш важливого. Чесно кажучи, я був трошки здивований, що тільки єдиний пан Євген поставив молоко на перше місце. Адже я завжди казав вам, що сир – це зневоднений молочний згусток, стрибок молока в безсмертя. Відповідно, молоко – це основа сиру. Відмінність Пармеджано Реджано від Грано Падано полягає в тому, що Пармеджано Реджано виробляють тільки в період зеленої трави. Тобто є додатки, є і сіно, і кукурудза, і решта. Вони лімітовані і описані, але тільки поки є трава, є Пармеджано Реджано. На відміну від Грана Падано, який виробляється круглий рік. До речі, самі італійці вважають це надзвичайно важливим. І ще не так давно вони Грана Падано розрізняли по трьом типам. І самий смачний і, скажімо, дорогий називався Дітеста і вироблявся з квітня по червень. Він вважався найкращим. Практично всі дописувачі вказували на регіон походження. Так, Пармеджано Реджано виробляється південніше річки По, а, скажімо, Грана Падано в тому числі в приальпійських регіонах, в тому самому Мілані, в Ломбардії. Але ви знаєте, сказати, що молоко в предгір'ї Альп гірше за молоко півдня Італії, ну, я би не поспішав.
Зверніть увагу, і грана падано, як і пармеджано реджано, можна витримувати роками до 8 до 10 років, різниці немає. Це в початковій рецептурі просто регулюється вологою і жиром. Жиру менше, вологи менше. Ну і натуральний фермент використовується і в грана падано, і в пармеджано реджано, бо це прогнозує якісніший сир. Дійсно, в грана падано дозволено більше, але, як правило, це навіть не використовується. От, а сьогодні все-таки дегустація, бо їх давно не було. Дуже багато глядачів просять цих дегустацій. І сьогодні буде багато цікавого на цій конкретній дегустації згущеного молока. Поїхали. По традиції рекомендую переглянути трилогію про згущене молоко, яка є на каналі, дам посилання вам. Там є і дегустація більш широка така, не було такої інтенсивної війни. Там є випуск про фальсифікацію молока, як це робиться, економіка фальсифікації. І є випуск, де я прямо на кухні закасав рукава і зробив для вас домашнє згущене молоко. В Ютубі дуже багато підробок і обману. Нагадую, що основною особливістю є використання затравки, щоб кристали не утворювались, або використовуємо промислову згущенку. Що цікавого можна зразу сказати перед початком цієї поточної сьогоднішньої дегустації. Ну, на мій погляд, досить цікаво і трошки сумно, що ця дегустація містить зразки всього двох потужних українських комбінатів, а саме Ічнянського молочно-консервного комбінату і, власне, Первомайського молочно-консервного комбінату. І все. Плюс один єдиний зразок це Фаворит Житомирської області Галіївка, який почав виробляти згущене молоко. Плюс для порівняння, і за еталон, хай мене українці вибачають, але це важливо, це перевірений зразок, який я тут маю, я візьму два польських зразки. Насправді теж це один зразок в різних пакуваннях. Тобто, друзі, оскільки дегустація проходить довго, зараз я, щоб зекономити ваш час, швиденько розкажу висновки і саме цікаве з дегустації. Ну а хто захоче, потім, власне, подивиться сам репортаж і конкретну дегустацію мою. Почнемо з приємної новини. Торгова марка «Фаворит» Галіївка Житомирської області запустили виробництво згущеного молока по ДСТУ. Я рекомендую вам продегустувати цей зразок. У нього є дефект невеличкий, по консистенції, мучнистість. А так, в принципі, смак дуже чистий, рекомендую. Далі Ічня. Це лідер за обсягами виробництва, дуже інноваційне технологічне підприємство. Не судіть їх строго, як і я. Чому? Ці люди приносять валюту в казну держави в цей важкий час. Вони більшість своєї продукції експортують за кордон, відповідно, вони задовільняють іноземного споживача. І мізер вони продають в якості продуктів для українців. Оцей тільки варіант «Мама Міла» теоретично можете брати. В бутилочки взагалі не рекомендую, це під ДСТУ, але це не ДСТУ. От, і, відповідно, з какао ні в якому разі, тому що все маскується цим ароматом. Ну і от останній зразок, продукт згущений з цукром, це жир рослинний, трошки сироватки і багато цукру. Все по-чесному написано, відповідає, зроблено для АТБ.
Власне, все. А оці 10 зразків ліворуч, це все виробник Первомайський молочно-консервний комбінат. Власне, фірмова візитівка з хлопчиком, іриска – це фактично без жиру, білок і цукор. І для трьох мереж, для АТБ своя лінія, шеф для Метро і хід продукту одиничка – це для Велмарта і для Великої Кишені. Що ж, найбільше розчарування цієї дегустації, тому що наш лідер з якості бувший, да, Первомайськ, у нього в зразку я відчув багато соди. І особливо, певно, це обідно, що в інших зразках, що вони роблять для інших мереж, Первомайськ, да, там соди, власне, не було. Дуже хорошу якість зробив Первомайськ для Метро, і в підсумку, ви бачите, образливо, да? Тобто зразки без соди для Метро виявились, ну, за результатами дегустації кращими, ніж їхній власний зразок. Ви знаєте, практично не поступалися метрівським зразки Private Label для АТБ. Це я був приємно вражений. Дійсно, як правило, вони були нижчої якості набагато, зараз нормально. Поздоровляю з цим фактом АТБ і лояльних до своєї лінії покупців. Чого не скажеш про зразки під марками «Хіт продукти одиничка», зроблені для Великої Кишені і Велмарту. Однозначно інша рецептура, вони, до речі, всі однакові, тобто якісні, але здешевлені зразки. І я вам їх, звичайно, не рекомендую. Це стосується і хіт продукту, і оцеї одинички номер 1. Ну, на жаль. Почнемо ми саме з польського зразка, відповідно. І бачите, тут оцей замочок Easy Open, він є на польському зразку і тільки на одному українському. Тобто Ічня в експортному варіанті робить цей замочок для легкого відкриття і, власне, кришечку для того, щоб було зручно зберігати продукт в холодильнику. Цей зразок у нас вже був на одній з дегустацій. Просто я вас знайомив з польським згущеним молоком. Справа в тому, що в магазинах в Польщі ви молока можете і не знайти. Тобто я його знайшов там, в Лідлі немає, в звичайному форматі, знайшов в Кауфлянді, і воно то є, то нема. Тобто це не є продукт такий для повсякденного харчування європейців. Дивно, трохи неоднорідна консистенція. Я вам розповідав, що будь-яка дегустація повинна містити в собі кілька обов'язкових речей. От одна з цих речей, це, власне кажучи, еталонний зразок. Тільки молоко чисте і цукор. І все. Значить, з попередніх дегустацій ми знаємо, що якість в дойпак в м'якому пакуванні і в бляшанці вона не відрізнялась у нас. Тому, оскільки важко везти через кордон, от коліжанка привезла мені тільки м'яке пакування.
Ну, знаєте, наш, <laughs> мені якось даже, може я звик до нього, він трошечки більш жовтий і однорідний, здається, ніж Первомайськ по смаку. От тобі раз. На фоні класного, чистого смаку згущеночного я відчуваю тут соду. Звичайно, харчову соду. Як хтось писав із глядачів, що де у вас знайомі, там все добре, а де знайомих немає, там погано. Прекрасна людина, класний технолог, не буду називати прізвище, працює на Первомайському молочноконсервному комбінаті. От працює зараз, як і весь колектив, як і більшість молочної галузі, під обстрілами ворожої русні. І те, що там по якійсь причині попала сода в продукт, ну, констатую, що попало. Але я впевнений, що колектив ситуацію виправить, а їм величезна дяка і земний уклін за те, що вони під бомбами і снарядами продовжують працювати. Нагадаю, це Миколаївська область. Привіт молочно-консервному комбінату Первомайського. Звідки ростуть ноги у цієї соди? Ну, дивіться, швидше за все, що молоко з содою зайшло на завод як сировина. Так само, як сіль, ту, що дають коровам лизати, сіль-лизунець, так само додають і соду харчову. І ця сода, вона приводить до збільшення надоїв і збільшення жирності молока. Але це не відміняє того факту, що завод вхідний контроль сировини по якості проспав. Таке молоко вони не мали права відправляти на готову продукцію. Звичайно, це не більше, ніж моя гіпотеза. Сода на фермі стоїть, значить якось може попасти. Ну, давайте я зразу ще спробуємо унікальний продукт Іриска. Чим він унікальний? Це, звичайно, продукт і для канапок, і для кулінарних цілей, як крем на торт. І він не містить взагалі жиру. Цукерка як цукерка. Смачна, без соди. До речі, ще одною особливістю дегустації обов'язковою. Ви маєте між кожними двома зразками робити перерву і перебивати смак. Так само, як в японській кухні між суші з різної риби чи там з креветки ви їсте імбір маринований. Так само у молочників є традиція пити досить крепкий такий чай без цукру. Ніби така дрібниця, да, от ця легка кришка або кришечка для того, щоб зберігати. Але ж це реально правильний, красивий маркетинг. Це крок назустріч споживачу для його зручності. Однозначно густіша, однозначно. Я не знаю, справа в тому, що згущене молоко відомо, воно із збільшенням термінів зберігання воно стає густішим. Неважливо, це білоруське колись ми з вами пробували, українське, тобто свіже, рідкіше. Якщо воно півроку чи там майже рік зберігалося, воно стає густіше. До речі, я дивився, оце згущене молоко з Ічні зберігалося вже півроку. Але ви знаєте, продукт чомусь Темніший, от набагато він темніший за аналогічний з бляшанки. Власне кажучи, це не молоко, не збиране, згущене з цукром. Це комбінований продукт. Друзі, я цей продукт вам не рекомендую. Як мінімум споживати як ДСТУшний, як ГОСТовський. Тепер переходимо до зразків Первомайського молочноконсервного комбіната, які ви можете зустріти в різних мережевих магазинах під різними марками. Найкращий продукт, зроблений Первомайськом для мережі, це продукт під маркою «Шеф» Метро Cash and Carry.
Дуже непоганий.
Поганий продукт, трошечки гірший, можливо, це від партії до партії, за той, що вони роблять для Метро Cash and Carry. Той, що попав на сьогоднішню дегустацію, це продукт «Своя лінія», АТБ, я так розумію. На мою дегустацію, на мої смакові рецептори продукти практично не відрізняються, хіт-продукт і номер один. І вони містять уже, скажімо так, інші смакові додатки і 100% іншу рецептуру, більш дешеву, я так розумію. Кондитерські комбінати в усьому світі споживають у величезних обсягах або згущене молоко натуральне, його менше, або його більше згущеночні молочні продукти. З них роблять і риски, з них роблять начинки різноманітні, і ніхто не переймається. І навіть коли ми критикуємо, можливо, наших виробників за те, що їх продукт не ідеальний, але потім часто буває ситуація, коли ми споживаємо їх продукт всередині яких-небудь кондитерських виробів з Європи чи там з Азії, з Африки, і не можемо їх нахвалити. Люди, будьте справедливі, розумійте, що згущенка насправді, як і морозиво, це фактично цукерка, вид збоку, це умовно молочний продукт. Тому дійсно ми очікуємо від наших виробників, що ДСТУшну справжню вони нам дають таку, як треба. Ну а на все решту треба, вибачте, заплющувати очі і розуміти, що це продукт технологічний. Це продукт не для того, щоб ви його споживали. На цьому все. Слава Збройним силам України. З іменинником. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.